Всі? Всі? Вітаю вас, мої дорогесенькі. Як настрій?
Добре.
Ще доходять. Ой, дуже добре. Все, ніхто не залишився, ще хтось залишився, бачу. Будь ласка, приходьте, підходьте. Все, всі всілися, всім зручно. Вас сьогодні так багато, і слава, слава Богу. І сьогодні наша історія буде така осіння. Хоч на дворі ми вже чуємо, що от-от випаде сніг, багато вже сирості, дощу, але сьогодні в нас буде осіння історія. А давайте підніміть руки, лише тишина, і піднімаємо руки. Пригадаймо, яке останнє свято відбулося в нас в церкві. Будь ласка.
Жнив.
Так, свято жнив. І пам'ятаєте, що в нас було тут на цій сцені? Так, будь ласка, давай.
Було прикраси для осені.
Да, прикраси осені. А що саме було? Будь ласка.
Овочі та фрукти.
Овочі та фрукти. Сідай, малесенька принцеса, сідайте. Так, овочі та фрукти. А тепер дуже швидко, бо в нас дуже мало часу. Згадаємо, які овочі та фрукти були. Кожен згадує по одному. Сказав, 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 сказав. Давай, починаємо з тебе. Що було на сцені?
Гарбузи.
Тикви, великі-великі тикви, правильно.
Квіти.
Овочі та фрукти. Яблуко.
Виноград.
Виноград. Були гарбузи, морквинка, да? Слідуюче.
Огірки.
Огірки.
Помідори.
Помідори.
Диня.
Диня була, так. Що було ще?
Ще було ще ананас.
Ананас був. Чули? Такий гарний, великий був ананас, молодець. Ще що було?
Ківі.
Ківі.
Диня.
Диня.
Лимон.
Лимон, банан. Ще раз скажу, щоб всі чули тебе, молодець. Софійко, що було? Буряк. Морква. Капуста була? Не пам'ятаю. Не було, да? Але вона є. І ще, будь ласка.
Полуничка.
Полуничка. Ще.
Кольорова капуста.
Кольорова капуста.
Що було? Нічого. Друзі, от, і оце все було на сценах. Зазвичай це все буває на сцені. І дивіться, і коли всі, а зараз починається казка. Коли всі дітки і коли всі дорослі пішли додому, оці овочі почали між собою сперечатися, уявляєте? Вийшов велика тиква і каже: я господар тут, адже мене створено найбільшим, я більше 200 кілограм можу важити. Потім зауважила диня. Вона сказала, що я тут головніша. Адже вони сперечалися, хто головніший, хто кращий, хто найбільший, хто корисніший. І вона сказала, я дуже солодка, я дуже корисна. А часник, як ви думаєте, що сказав часник? Він сказав, я дуже корисний, я лікувальний, правильно. От, цибуля також не
Я лікую діток.
Да, я лікую діток, цибуля також не залишилася. Вона сказала, я та і часник, і цибуля, і отак і огірочки, і помідори. Вони сперечалися між собою, і стався великий-великий балаган. Всі сперечалися між собою. І тоді малесенька-малесенька квасоля сказала, тихо, тихо, друзі, чому ви сперечаєтеся? Невже ви забули, хто вас створив? Так, адже нас усіх тоді ця квасолинка сказала, що створив Господь, і всі ми корисні, і всі ми дуже смачні, і всі ми дуже поважні на нашому столі. Дорогі дітки, дорогі дітки, сідаємо, і я хочу вам сказати. Сьогодні моє бажання, щоб ви були схожі, знаєте на кого? Не на квасольку, на ананас. На ананас. Анічка, подивіться, будь ласка, чому саме на ананас? Подивіться, він росте як високо, так? Має на голові що? Корону таку, да? І дуже солодкий. Тому у мене є таке бажання, щоб ви тримали голову високо і завжди носили корону з гідністю, адже ви улюблені доньки батька короля, нашого небесного батька. І щоб ви були завжди солодкі. Амінь. Амінь. Давайте піднімемось до молитви. Рук, давайте ми дві молитви. Давайте одна звідси. Давайте, будь ласка. Тримай, давай.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости наші провини наші, як ми винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава по віки вічні. Амінь.
Амінь. І ще одному хлопчику. Давайте ми ще одному хлопчику. Ілюша, будь ласка. Не хочу, будь ласка.
Я. Я.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас зберігаєш. Зроби так, щоб все було добре. Скоріше війна закінчилася, щоб ми слухались батьків. Дякую тобі за суботу. Амінь.
Амінь. Ну, ще давайте одну молитву. Бо тут я, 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 я. Будь ласка.
Боже, бачиш, що ракети, літають бомби, бережи нас. Бачиш, що мого тата забрала поліція, я бережи його. Все за все за все. Амінь.
Амінь. Сідайте, будь ласка, дорогі друзі. Сідайте.